Вітаю всіх глядачів обласного телебачення «Галичина». Проект «Молода сім'я Прикарпаття» триває. І про все, що відбувається у ньому, ми традиційно розповідаємо у наших програмах. Нагадаю, минулого разу члени журі остаточно визначилися з кількістю учасників, які мають продовжити змагатися за головний приз проекту – однокімнатну квартиру від будівельної компанії «Мельник». 15 прикарпатських сімей за підсумками відбору стали учасниками півфіналу. Саме їм довелося цього разу випробовувати свої інтелектуальні здібності та показати фізичну підготовку. Як змагалися сім'ї і хто ж цього разу покинув проект, ви зможете дізнатися просто зараз. Тож дивимось найцікавіше.
Першою несподіванкою для учасників півфіналу телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття» стало те, що за головний приз змагатимуться 14 команд, а не 15, як планувалося раніше. В останню мить Іван і Тетяна Герадими відмовилися від участі в конкурсі, пояснивши це сімейними обставинами. На решту ж учасників чекало перше випробування – інтелектуальний штурм у форматі відомої гри «Що, де, коли». 24 запитання, на які необхідно було знайти точну, коротку і вичерпну відповідь за одну хвилину. А це, як з'ясувалося, не так уже й легко.
Японці вчать свою дитину цьому з раннього дитинства. Він повинен робити це при зустрічі, при прощанні, при підписанні угоди, навіть невдалої угоди, і це він повинен робити, коли йому боляче і коли йому соромно. Що повинен робити японець? Хвилина часу. Поки що з тих, що я переглянув, найпопулярніша відповідь – вклонятися або уклін. Це неправильна відповідь. Правильна відповідь – він повинен посміхатись. Правильна відповідь нас дали три сім'ї. Сім'я номер 12, сім'я номер 8 та сім'я номер 7. Ми тепер мандруємо в Канаду. В Канаді відбувався конкурс маскарадних костюмів. Цікавий той факт, що переможець цього конкурсу стала жінка, яка на виготовлення свого плаття не витратила жодного долара. Із чого було виготовлено плаття переможниці? Хвилина часу.
Все, час вийшов. Зразу таки цікава така відповідь. В питанні стоїть, що вони не затратили жодного долара, і відповідь – плаття було зроблено з доларів. Ну, це неправильна відповідь. А правильна відповідь, що символізує Канаду? Звичайно, це кленовий листок. Отже, плаття було зроблено з кленового листя. Це і є правильна відповідь. У 80-х роках ХХ століття в Італії був виданий закон, згідно якого, перш ніж піти в ліс, кожен повинен скласти спеціальний іспит і отримати ліцензію. Яку він мав отримати ліцензію? Або на що це мала бути ліцензія? Хвилина часу. Так, все, відповідь більше не приймається. А правильна відповідь – треба було отримати ліцензію на право збору грибів. Отже, у нас є цікава відповідь. Ліцензія на пожежника, на правильне поводження в лісі на відпочинку, на екскурсію. Тут цілий твір. Ліцензії на надання першої медичної допомоги та дбайливого ставлення до екології навколишнього середовища. Навіть стільки можна встигнути за хвилину. Все-таки чудові, цікаві відповіді, але жодної правильної. Ми рухаємося далі. Наступне запитання. Отже, запитання номер 7. Про ще один італійський закон. Він забороняє брати воду із моря і приносити її додому. За невиконання закону існують великі штрафи. З чим пов'язаний цей закон? Хвилина часу. Отже, правильна відповідь полягала в тому, що в Італії існує державна монополія на виробництво і торгівля сіллю. А якщо вони будуть носити воду з моря вдома, будуть її випаровувати, будуть торгувати сіллю. Є правильна відповідь така у нас? Є така відповідь, зараз подивимося, пошукаємо. З сіллю є така сім'я номер 15. У 19 столітті московський градоначальник видав указ, в якому він ввів фразу, яка рекомендувалася робочим для заміни поганих слів в присутності жінок. Цією фразою з успіхом користуємось і ми. Яку фразу він рекомендував?
У вас є хвилина часу. Повірте, ви часто користуєтесь цією фразою. А правильна відповідь, щоб не вживали чоловіки нецензурних фраз, градоначальник придумав такий вислів, як «йолки-палки». А у нас, будь ласка, або прошу, відійди, пусто. Перепрошую, краще змовчу. Пардон. Йолки-палки, чорт побери. Це сім'я номер 10, правильна відповідь. Йолки-палки, сім'я номер 7. Пі-пі-пі, сім'я номер 9, це неправильно. Йолки-палки, сім'я номер 4. Блін. Йолки-палки, чорт побери. Сім'я номер 8 списала в сім'ї номер 10. Це правильна відповідь. Краса, це неправильно. Дозвольте, будь ласка, замість матюков. І ще одна правильна відповідь, сім'я номер 1, йолки-палки. Отже, в нас 5 правильних відповідей.
Час, який відмірював пісочний годинник, минав дуже швидко, а ведучий знаходив для команди нові, ще несподіваніші загадки. Команди знаходили на них відповіді, іноді теж досить несподівані. Члени журі ретельно підсумовували бали. За запитанням запитання і на проміжку між двома турами інтелектуального багатоборства визначилися перші лідери.
Це сім'я Бондар, сім'я Іванілов, сім'я Тишко, сім'я Швед, сім'я Батюк та сім'я Татарин.
Ми рухаємось далі. Питання номер 11. На нього мають знати відповідь всі наші мами. В однієї жінки запитали, чому вона носить обручку не на тім пальці. Що відповіла жінка? Зараз ми подивимося, що написали наші мами. Отже, на питання, чому вона носить обручку не на тім пальці, жінка відповідала: я вийшла заміж не за того мужчину. Ось це є правильна відповідь.
Цікаво, що жодна з родин на це питання не знайшла правильної відповіді. На думку Оксани Мельник, це безумовно свідчить на користь учасників проекту.
Ніхто не дав таку відповідь, тому я вважаю, що в цих сім'ях все в порядку, якщо ніхто не додумався до такої відповіді.
Варто зазначити, що загадки, на які шукали відповіді конкурсанти, були доволі різноманітними, а отже зачіпали не тільки сфери психології сімейного життя, але й наукові знання з біології, культурології, історії, географії, політології.
І останнє запитання. Питання номер 24. На прапорі ООН, Організації Об'єднаних Націй, зображений глобус Землі, що підкреслює рівність всіх країн. А з якого материка відкривається вигляд на глобус?
Дякуємо дівчатам, які вправно збирали ваші варіанти відповіді. І правильна відповідь – це материк Антарктида.
Після того, як було озвучено всі 24 запитання, кращими в інтелектуальних баталіях стали команди Батюк, Боднар і Надворняк. У їхньому активі 10, 8 і 7 балів відповідно. А у сім'ї Оленичів, Витвицьких і Демків набрали тільки по одному балу.
Звичайно, було нелегко нашим учасникам, але вони всі молодці, тому що кожна сім'я набрала хоча б один бал. І, звичайно, є сім'ї-лідери. Це сім'я, яка набрала 11 балів з можливих 24, тобто практично вони половину дали правильних відповідей. Все ж таки, я думаю, що основним тим, що тут було найпозитивнішого, не в тому, що скільки питань було задано, скільки було дано правильних відповідей, те, що сім'ї були разом. То це такий конкурс, я думаю, який об'єднав сім'ї. Тут всі думали, і татки, і мами, і діти. Діти активно дзвеніли дзвіночки, <laughs> десь відволікали. Взагалі хочу сказати, що питання були такі, що ми з членами журі десь навіть думали, вагалися, сперечалися, наскільки були підібрані складні питання, але справилися всі, я всіх вітаю.
Як бачимо, команди з честю пройшли перше випробування, а ті учасники, кому не пощастило набрати високі бали в інтелектуальному конкурсі, мали нагоду надолужити згаяне у спортивних змаганнях. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Весело, емоційно та з олімпійським завзяттям свої спортивні таланти півфіналісти телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття» демонстрували в залі коледжу фізичного виховання. Матусям і татусям довелося і за м'ячем побігати, і через скакалку пострибати, і від підлоги віджиматися. Найцікавіше було маленьким конкурсантам, які сприйняли змагання як галасливу сімейну розвагу. Хоча й батькам під час різноманітних естафет нудьгувати не доводилося.
Особисто мені було найскладніше з м'ячем бігти.
Ну, татові, в принципі, не було складно, тато старався як міг, ну, могло бути і краще.
Колись ми двоє були в збірній по фізкультурі, нафти і газу,
З легкої атлетики, на лижах їздили.
з легкої атлетики.
Враження позитивні. Настроєння во, змагання во. Ну що ж, побажаю всім перемоги.
Який конкурс сьогодні був найважчий для тебе?
Ну, для мене був конкурс найважчий, <clears throat> самий перший. Тому що я хвилювалася за своїх батьків, і ще мій тато отримав травму на тому конкурсі.
Що це в тебе за лялька? Чи вона якийсь певний талісман вашій сім'ї, чи вона допомагала вам сьогодні в змаганнях?
Так.
Ти її дуже любиш, і вона, напевно, тобі давала сили для того, щоб змагатись, так?
Так.
А тобі сподобався сьогоднішній конкурс?
Так.
Що тобі для тебе, який конкурс був найскладніший?
Складніше, що я бігала м'яч і стрибала.
Ви переживали, коли змагались?
Трошки так.
А що було найскладніше для тебе?
Для мене то, що кидати м'яч.
А чому?
Тому що я переживала.
А на інших конкурсах не переживала?
Ні.
Оцінювали конкурсантів за всіма правилами великого спорту. Професійні судді пильно фіксували кожен результат, переводячи показники секундомірів у бали, а члени журі щиро вболівали за кожну команду.
Цікаво спостерігати за всіма учасниками цього конкурсу, які дуже сильно переживають. І в мене таке враження було, що це я сама з ними разом приймаю участь. Мені дуже подобається взагалі спостерігати за молодими сім'ями, як вони розвиваються. І хотілося б їм побажати успіхів в подальшому. І кожній сім'ї, незалежно чи цим учасникам, які приймають участь в цьому проєкті, іншим молодим сім'ям і взагалі молодим людям, які планують створити сім'ю, я би їм побажала навчитися з перших днів розуміти і терпіти один одному. І візуально в плані життя я би написала от таке в першому пункті розуміння і розклала його на дві складові, тобто мудрість чоловіка і розум жінки. І, звичайно, ця сім'я обов'язково буде успішною, вони будуть любити, будуть щасливі.
Вміння працювати в команді – дуже важлива річ, вважає інший член журі Олександр Шевченко. Тож, на його думку, молодим родинам не варто занедбувати спортивне дозвілля, адже так гартується і здоров'я, і командний дух.
Безумовно, молодим сім'ям заняття спортом пригодиться, тому що спорт, по-перше, це мир в душі, мир в суспільстві, тому що спорт, він, скажімо, переважає різноманітні негативні звички. Саме завдяки спорту людина вдосконалюється, йде вперед. І це якраз явно показав спортивний конкурс. Вони перебороли в першу чергу себе, вони сказали, що так, я піду, я зроблю це, і в результаті у них все вийде. Якщо, припустимо, хтось з них, можливо, програє квартиру, але він виграє все одно в житті скажімо, ну, кожна людина себе вдосконалює, кожна людина переступає через себе і перемагає себе. Ці люди вже перемогли себе, тому що у них тепер відкрите майбутнє.
Захоплено спостерігала за грою учасників і Оксана Мельник. Представниця генерального спонсора проекту запевнила, що щиро бажає перемоги всім конкурсантам. Однак у своїх висновках журі орієнтуватиметься не на суб'єктивні спостереження, а на конкретні бали.
Вони молодці, вони вразили, тому що я, наприклад, не розраховувала, що настільки спортивні наші молоді сім'ї. Віджималися татусі дуже добре, мами скакали на скакалках, таке враження, що вони ще самі школярки, що у них ще немає дітей. Ну, дуже приємно вражена. Також хочу сказати, що було видно, як сім'ї переживали. Як-не-як, збоку нам видавалося, що все дуже легко, там скакати, бігати. Насправді це є дуже важко, особливо якщо сім'ї не завжди і нерегулярно займаються спортом. Зрозуміло, що молода сім'я, яка працює, якщо дітки маленькі, то вони десь, мабуть, і не мають часу багато приділяти спорту. Ну, загальне враження – молодці. Вони показали себе, я думаю, з найкращої сторони. Думаю, що навіть чоловіки подивувалися, які в них жінки розумниці, жінки подивилися, які в них міцні і сильні чоловіки. Думаю, що кожен з них заслуговує на перемогу, тому що вони сьогодні боролися до останнього.
Обидва етапи змагань, спортивний та інтелектуальний, були непростими, однак захоплюючими та емоційними. І, звісно, вони подарували багато приємних спогадів учасникам. Проте змагання – це змагання. І, на жаль, є завжди ті, хто показують кращі результати, і ті, хто залишаються позаду. До наступного етапу змагань не пройшли 4 команди – це родини Середюків, Боднарів, Витвицьких та Кушнірів. Їм не пощастило отримати головний приз, однак кожна із цих сімей запам'яталася і членам журі, і нашій знімальній групі, тільки з найкращого боку.
Володимир та Юлія Бондарі разом зі своїм 9-річним сином Ренатом прийшли на проект одним із перших. І не тільки для того, щоб отримати омріяне власне житло, а насамперед з метою пропагувати сімейні цінності та здоровий спосіб життя серед молоді нашого краю. «Свобода життя» – саме так називається громадська організація, одним з очільників якої є Володимир Боднар. Свої мрії молоде подружжя пов'язує з тим, щоб наша країна стала високодуховною, економічно стабільною і впливовою державою. Юрій і Любов Витвицькі – молоді, активні і дуже закохані одне в одного. Майбутнє подружжя почало зустрічатися ще під час навчання в коледжі. Сьогодні їм обом по 25 років, а своїм найбільшим скарбом батьки вважають 4-річну Вікторію.
Андрій та Ольга Кушнір завжди мріяли взяти участь у цікавому телевізійному шоу. Ольга працює менеджером з реклами, Андрій – дизайнер. Їхній маленькій донечці Насті нещодавно виповнилося 5 рочків. Вона б дуже хотіла мати братика чи сестричку, однак батьки не поспішають розширювати родину, поки не матимуть власного житла. Юрій і Людмила Середюки вважають себе справді щасливими людьми. І головна запорука їхнього щастя – троє непосидючих дітлахів – Артемко, Сашко і Анничка. Зараз усі фінансові клопоти щодо забезпечення добробуту родини на плечах у батька. Юрій Середюк працює торговим агентом, а своїм найбільшим захопленням називає риболовлю. Попри те, що їхня сім'я більше не братиме участі в телепроекті, молоді люди сповнені оптимізму.
Ми не засмучені, тому що ми знаємо, що ми все одно будемо мати свою квартиру. Доб'ємося цього, будемо старатися, щоб мати свою квартиру велику.
Ні, я хотіла би сказати, що саме найголовніше, що ми разом, найбільше мій скарб, найбільше, що в моєму житті найдорожче, це моя сім'я, і тому засмучуватися, лише єдине, що хотілося б ще трошки позмагатися, є трохи такий дух тої боротьби, але нічого страшного, казала, буду обов'язково споглядати по телевізорі вже далі за цим проектом і вболівати за всі сім'ї, адже насправді переможе найкращий.
А тим щасливчикам, хто пройшов до наступного туру змагань, треба готуватися до нових конкурсів. Якими вони будуть, учасники поки достеменно не знають. Які випробування чекають на їхню команду в майбутньому, може тільки здогадуватися Ярослав Татарин. Однак поки що, за підсумками двох конкурсних етапів, саме його родина опинилася на першому місці.
Ми не сподівалися, але ми старалися, але це такий проект, що сьогодні ми перші, а завтра ми можемо бути за межами проекту, так що ми будемо старатися. А ми навіть не знаємо, які будуть наступні змагання, але стараємося, бігаємо, займаємося спортом, ходимо на танці, співаємо, робимо все, щоб що можливо там буде. Ми не знаємо, які будуть наступний тур, кажуть, творчий, так що ми вже щось плануємо, щось думаємо, готуємося.
До числа лідерів проекту також потрапили сім'ї Швед, Тишко, Грабчук, Надворняк і Батюк. Чи вдасться їм зберегти свої позиції, покажуть результати наступних конкурсних змагань. А вони, повірте, будуть не менш цікавими, аніж попередні. Про усі перипетії проекту ви зможете дізнатися уже наступного разу. Команда обласного телебачення «Галичина» на цьому з вами прощається і дякую за увагу. Побачимось!